ВДшка. W D сорок. Так-так, мова сьогодні піде про той самий каламарчик з рідиною, яким бризкають ржаві гайки, щоб розкручувалися легше. Не дивлячись на поверхневу простоту, з цією бовтанкою не все так просто. сорок спроб, одна вдала. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році в Сан-Дієго, Каліфорнія, з'являється непримітна та нікому невідома компанія з гучною назвою Rocket Chemical Company, яка всім своїм видом викриває приналежність компанії до ракет та космосу. В компанії працювало всього три людини на чолі з наставником Норманом Ларсеном. Першим замовником компанії стала розробка антикорозійного спрею аерокосмічної компанії Convair для обшивки ракети «Атлас». Справа в тому, що всередину ракети потрапляла волога під час транспортування з Сан-Дієго на полігон. Ну і справді, не робити ж корпус ракети герметичним, звісно, простіше запшикати ВДшкою. тридцять дев'ять спроб придумати антикорозійний препарат були невдалими, і лише з сорокового разу вдалося винайти її, ту саму ВДшку, якою ми користуємося і донині. А назва W D сорок розшифровується як Water Displacement, тобто водовідштовхувальне, сорокова спроба. Це назва прямо з лабораторної книги компанії. А винайшов її засновник компанії Норм Ларсен. І так, ракету «Атлас» таки запшикали ВДшкою. І продукт спрацював настільки добре, що кілька співробітників викрали банки W D сорок Multi-Use Product із заводу у своїх ланчбоксах, щоб ре-, використовувати їх вдома. Із цікавого, формулу ВДшки засекретили, і компанія не отримувала патент на W D сорок, щоб не розголошувати компоненти, з яких вона зроблена. В тисяча дев'ятсот шістдесятому році в Rocket Chemical Company працювали сім чоловік. Вони на своїх машинах розвозили близько сорока п'яти ящиків W D сорок в день по місцевих магазинах. Дотепер єдиним продуктом компанії залишається W D сорок в різних пакуваннях. Від ручки тюбика, яку можна покласти в кишеню, до двохсотлітрової діжки.